Доброго дня, мої шановні гості і підписники. Дякую вам велике, що, за-, що залишаєтесь зі мною на смачній кухні. І хто ще не підписався, то будь ласка, будемо разом готувати. У мене салат вітамінний, простий і дуже корисний для здоров'я. Потрібно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят грам молодої моркви, два огірка свіжих, один болгарський перець, зелень петрушки, кропу та цибулі, три зубка часнику, пастообразний вершковий плавлений сир двісті п'ятдесят грам. Замість пастообразного сиру можна зробити заправку. Потерти сирки плавлені два штуки та додати одну-дві столо-, столових ложки майонезу. І грецькі, ну як їх називають, волоські горіхи п'ятдесят грам. Морква очищена, помита. І от її натираю на такій терці, ось отакими от. Огірочки обрізаємо ці кінці. І такими от соломкою. Цибулю, кріп і петрушку я покришила, часно, часник видавила, перець порізала такими соломкою. А тепер закриється воно. І качалкою порозминаю горішки наші. Ну, не дуже так, трошки. Тепер буду з'єднувати. До моркви додаю огірок, перець, часник, І зелень. Це все перемішати. Ложкою надо, вилкою. Красиво як. Файно. Вітамінчики.
Посолить.
Ага. От спасибо тобі. <laughs> А то б я і забула поперчить, посолить. Ти, ти мені підказуй. А то я така, що й забути можу. Тепер буду сирок додавати. Це мій улюблен, улюблений сир. Пирятин. Він масличком прямо пахне масличком. До такого ступені дуже він смачний. І вимішувати. Ну там двісті, двісті, двісті п'ятдесят грам. Додаю. Вітамінний салат готовий. Тепер от я його горішками притрусю. Такий салат можна готувати на швидкоруч, навіть коли гості всядуться вже до столу, а салат за п'ять хвилин готовий. Готуйте разом зі мною, це смачно. Сьогодні вночі ми не спали. Ракети прилетіли на Харків. Чотири ракети з Білгородської області. Слава нашим захисникам, що нас боронять і захищають.
Слава Україні!